О ні, поет не гладіатор, що бавить натовп цирковий. Поет — пророк, поет — новатор і вільний мучень життьовий. В людських ганебних наріканнях огнистим цвітом він цвіте, і в світових сліпих блуканнях до правди впевнений іде. Коли шумлять псевдопророки і йдуть на пишний карнавал, в душі таїть він жаль глибокий за свій високий ідеал. Як гнів і жаль його охоплять, він дух свій виявить в бою і кров'ю власною окропить жагучу проповідь свою. Поет не стратить духу марно ні в стисках муки, ні в журбі, але ж страждань своїх безкарно він сам не вибачить юрбі.